Добрий день! Будемо знайомитися. Станіслав Потапов, викладач навчального центру. А позаду мене стенд. Стенд з тепловим насосом. На тепловий насос повітряний GCHV. Це модель 5 кВт, зовнішній блок, внутрішній блок. Але стенд – це не просто тепловий насос, це тепловий пункт. Тут зібрана повністю вся обв'язка, яка потрібна для нормального функціонування теплового пункту. Як компонується тепловий пункт на базі теплового насосу, які додаткові елементи там обов'язкові, які не дуже, які бажані. Значить так, по-перше, повітряний тепловий насос обов'язково повинен мати буфер, бак-акумулятор, в якому акумулюється кількість гарячої води. Яка кількість? На 1 кВт встановленої потужності це повинно бути приблизно від 17 до 50 літрів води. Тобто об'єм буфера акумулятора відповідно до потужності теплового насоса. Чим більше потужність, тим більше бак-акумулятор. 10 кВт, будь ласка, мінімум 170 літрів. В даному випадку у мене 5 кВт і буфер 50 літрів, але це навчальний стенд, тут все маленьке. Воно відповідає, відповідно компонуванню саме цього теплового пункту. І у нас тут ніколи не буде відтаювання, бо зовнішній блок знаходиться при позитивних температурах. Ось. Буфер тут досить хитрої конструкції. У нас 8 приєднань. 4 з однієї сторони, це у нас система самої будівлі, тобто споживачі приєднуються, з іншого боку приєднується сам тепловий насос. 8, тому що ця система розрахована роботи як на тепло, так і на холод. Бак, як ви бачите, він має жорстку ізоляцію. Це обов'язкова вимога до баку, якщо ви будете використовувати систему на холод. Гнучка теплоізоляція на кшталт поролону, вона не годиться при роботі на холод. Тоді треба обклеювати кафлексом вручну, самостійно це робити, бо ізоляція повинна щільно прилягати і не давати можливості конденсації. Нащо 8 підключень? Значить, дивіться, оце приєднується у мене система. Якщо у мене режим опалення, да, обігріву Мої споживачі повинні працювати на тепло. То я повинен забирати з баку з самого верху і подавати на споживачі. А якщо у мене літо, то я повинен забирати знизу. Повернення з споживачів відбувається в центральну частину. Оскільки у мене тут центральні є два патрубки, я обрав оцей найнижчий. Ось. Можна і на вищий. А якщо б був би всередині, то це було б взагалі ідеально повернення теплоносія в середину. Так само приєднується і тепловий насос, але з іншої сторони. Тобто, коли у нас зима, він забирає з нижньої частини, а повертає всередину. Тобто нагрів і повернув всередину. Тобто він працює з нижньою частиною буфера. Система ж буде працювати з верхньою частиною буфера. І таким чином ми забезпечимо найтеплішим теплоносієм наші споживачі. Повернення відбувається всередину. Перемикання між тим зима-літо відбувається за рахунок триходового вентиля. Один стоїть на споживачах, інший стоїть на приєднанні самого теплового насосу до буфера. Це перший бак. Другий бак стоїть встановлений за буфером. Це бойлер непрямого нагріву, тобто приготування гарячої води, санітарної гарячої води. Там є змійовик і, відповідно, тепловий насос може нагрівати гарячу воду. Але він не робить одночасно і нагрів буфера, і нагрів гарячої води. Це два різних режими. Тобто він перемикається, гріє воду, нагрів санітарну воду, перемикається на обігрів вже будівлі. Влітку він буде охолодження робити в буфері, коли потрібно, перемикнувся і нагрів гарячу воду. Це дозволяє нагрівати саме гарячу воду досить високої температури, ну, до 60 градусів відповідно до технічних характеристик. А в системі обігріву підтримувати ту температуру, на яку розраховані самі прилади. Це може бути 40-45 градусів, навіть 50 градусів. Тобто це різні режими з різними температурами, з різним навантаженням. Пріоритет, що гріти в першу чергу, або систему, або гарячу воду, виставляється в платі. Там можна виставити, що буде в пріоритеті. Значить, або нагрів, або ГВП.
Підключення бака ГВП і бака буфера з тепловим насосом знов ж робиться за допомогою триходового вентиля, який перемикає подачу з теплового насосу або на один бак, або на інший. На цьому стенді реалізовано три різновиди споживачів. Перший ви бачите, це радіатор і відповідно насосна група. Ну, стенд навчальний, замість насосної групи стоїть безпосередньо сам насос з зворотнім клапаном. Фанкойл, бачите сам фанкойл, насосна група на фанкойл і відповідно контролер фанкойла, бо без контролера фанкойли у нас не працюють. І внизу є також система теплої підлоги і також шматок 2 квадратних метра теплої підлоги. Коли ви завітаєте до нас у гості, ми відповідно покажемо вам, розкладемо ту теплу підлогу. Також побачите її регулювання, все зібрано в класичному компонуванні. Крім того, обов'язковими елементами є група безпеки з розширювальним баком, а також система фільтрації. Ну, тут встановлений дешламатор з автоматичним повітроспускником. Також повітроспускник там, також повітроспускник там. Керування теплового насосу або з пульта. Пульт можна винести, але нам в даному випадку це не потрібно, бо стенд на колесах, я його можу рухати. Це в начальних цілях зроблено. Або з пульта, або з мобільного телефона, бо ці теплові насоси можуть керуватися з мобільного телефона по інтернету. Це все можна пробувати. Всі перемикання, які тут передбачені, все можна переклацати і подивитися, як він відпрацьовує. Також тут є керування теном бойлера непрямого нагріву. Це дозволяє раз на тиждень робити прогрів бака, щоб не утворювалася бактерія легіонелла. Також можна заглянути всередину внутрішнього блока, подивитися налаштування самої материнської плати, самого головного мозку всього теплового насосу. Тут побачити два тени для додаткового нагріву. Вони йдуть в комплектації. Ну і відповідно всі внутрішні деталі, всі захисти, тут все можна побачити, все електричне розключення.
Що стосується зовнішнього блоку, можна подивитися на контролер інвертора, який і нас, по-перше, інформує завантаженість компресора, по-друге, він інформує про помилки. Також, якщо зайти в його меню, ось таким от монітором, то в цьому меню можна побачити значення всіх давачів, які є в зовнішньому блоці. Оскільки цей стенд навчальний, тут інтегровані, як ви вже бачите, термометри, які дозволяють бачити різницю температур подачі обратки як по фреоновій частині, так і по водяній системі, так і по споживачам. А також тут є витратоміри, які дозволяють побачити витрату теплоносія. І в цьому випадку ми можемо розрахувати кількість теплоти, яку генерує сам тепловий насос, яку споживає радіатор або фанкойл. В електричному щиті інтегровано електричний прилад вимірювання всіх електричних параметрів. Нас цікавить потужність. Якщо ми знаємо теплову потужність, яку виробляє сам тепловий насос, і знаємо електричну потужність, відповідно ми можемо з вами порахувати COP. Але ж є певний недолік, бо умови роботи зовнішнього блока у нас тут досить комфортні. Але якщо закрити йому перетин для забору повітря, ну скажімо, папером закрити йому прохід, він тоді вийде в більш-менш наближені такі режими вже до демісезоння. Ну, мінус ми йому не складемо, а ось демісезоння можемо зробити щось на кшталт такого. Мене досить часто питають, а чому тут трубопроводи зроблені з міді? Це що, так потрібно робити? Ні. Це зроблено для естетики навчального стенда, для того, щоб можна було все побачити і воно мало такий гарний зовнішній вигляд, да? Дизайн. Бо якщо зробити труби, скажімо, ППР, це буде не дуже наглядно. Таким чином, цей стенд дозволяє, перше, ознайомитися з обладнанням GCHV. Ви відповідно його можете поторкатися і подивитися, що всередині, як воно працює, наскільки тихо, наскільки громко. Виміряти його ефективність роботи, да, скільки воно дійсності споживає, скільки воно дає і на яку температуру може нагріти теплоносій. Це можна вмикнути, і ми того досягнемо. Далі ми можемо вивчити гідравлічне підключення. Я вам розповів про перше підключення, це тепловий насос до буфера. Це саме головне, бо якщо так не зробити, відповідно в режимі відтаювання тепловий насос може вийти в аварійний режим і вийти з ладу.
Тут же ж можна побачити електричне з'єднання як насосних груп споживачів, так і трьохходових вентилів, режиму зима-літо, режиму опалення ГВП. І це все інтегрується з контролером, з материнською платою самого теплового насосу. Це дуже важливо. Потім можна побачити, як це приєднатися до цього теплового насосу через інтернет. Як їм керувати, да? Які функції у вас в мобільному телефоні будуть, щоб це відповідно робити і взяти і випробувати це. Тому звертайтесь до менеджера по продажі і приходьте в гості. Можете навіть клієнта з собою взяти. Можна прийти, то подивитися, повмикати, погратися і побачити, і зрозуміти, що воно не таке складне, і яке воно ефективне виміряти, і яке воно по шуму так почути. І взагалі зрозуміти, що це не щось інопланетне, це наше рідне. А якщо ви не дуже знаєтесь в принципі на теплових насосах, не знаєте, як розрахувати і вибрати тепловий насос, ви можете то знов ж таки звернутися до менеджеру і записатися на навчальний курс «Комплексне навчання з теплових насосів». Програма розрахована таким чином, що ви навіть без базових знань з теплових насосів, але ви технарь. Ми починаємо з самого початку термодинаміки і рухаємось. І ми рухаємось скрізь розрахунок теплоприпливів, тепловтрат, вибачте, але й теплоприпливи також рахуємо, бо це режим на охолодження. Далі вивчаємо, з чого складається сам тепловий насос. І потім, як будується схема теплового пункту. Все, крок за кроком, абсолютно все проходимо. Ви все це бачите, як воно зроблено. Як розраховувати, обирати прилади обігріву, як радіатори, так і фанкойли, так і теплу підлогу, як це розрахувати. Які витрати будуть на опалення за весь сезон опалення. Чому тепловий насос ефективніше і дешевше, ніж всі інші джерела обігріву. І вже наприкінці це особливості монтажу повністю по зовнішньому блоку, по внутрішньому блоку, робота з фреоновою магістраллю, вальцювання з перевіркою, не просто так, з перевіркою, це обов'язково, і електричне підключення. Сподіваюсь, що своєю розповіддю про стенд і техніку GCHV я вас зацікавив. І ви вже плануєте звернутися до менеджера, щоб прийти в гості і поспілкуватися вживу. І все це побачити і отримати знання вживу.